Мої вітання, шановні глядачі. Ви на каналі PogodaNow, і сьогодні ми поговоримо про погоду в Україні на четвер, двадцять третього жовтня. Осінь впевнено крокує країною, розфарбовуючи ліси у золото і багрянець. Дні корочають, але природа все ще дарує спокій і легке тепло перед зимовими холодами. Тож давайте дізнаємось детально, яким буде цей день від півночі до південних берегів. Північ України. На Київщині вдень повітря прогріється до чотирнадцяти, вночі близько десяти. Вітер південний, до семи метрів за секунду. Небо частково вкрите хмарами, але опадів не очікується. У Житомирській області вдень буде близько чотирнадцяти, вночі одинадцять. Хмарність переважно суцільна, але без дощу. На Чернігівщині денна температура тринадцять, вночі дев'ять, хмари час від часу затягуватимуть небо, проте день мине спокійно, без опадів. У Сумській області трохи прохолодніше, вдень дев'ять, вночі шість, вітер легкий, південний, і також без опадів. Схід України. У Харківській області повністю хмарно, але сухо. Вдень до десяти, вночі п'ять. У Донецькій області температура підніметься до дванадцяти, а вночі буде близько сім. Хмари залишатимуться, але дощу не буде. На Луганщині вдень дванадцять, вночі чотири, день обіцяє бути похмурим, однак стабільним без опадів. Південь України. На Одещині вдень шістнадцять, вночі п'ятнадцять, можливий короткочасний слабкий дощ, але більшу частину дня небо залишатиметься частково ясним. У Миколаївській області вдень шістнадцять, вночі десять, без опадів. На Херсонщині сімнадцять вдень, десять вночі, похмуро, але сухо. У Запорізькій області п'ятнадцять вдень, сім вночі, хмарно, без дощу. А в Криму температура сягне дев'ятнадцять вдень, тринадцять вночі, небо частково ясне, опадів не буде. Захід України. На Львівщині шістнадцять вдень, одинадцять вночі, хмарно, але без дощу. В Івано-Франківській області вдень сімнадцять, вночі десять, легка хмарність, опадів не очікується. На Тернопільщині чотирнадцять вдень, дев'ять вночі, день спокійний, без опадів. У Чернівецькій області сімнадцять вдень, вісім вночі, ясна погода, теплий осінній день. На Закарпатті сімнадцять вдень, тринадцять вночі, небо затягнуть хмари, але дощу не буде. У Рівненській області чотирнадцять вдень, десять вночі, суцільна хмарність, сухо. На Волині п'ятнадцять вдень, одинадцять вночі, похмуро, але без опадів. У Хмельницькій області дванадцять вдень, одинадцять вночі, небо вкрите хмарами, дощу не очікується. Центральна Україна. На Кіровоградщині одинадцять вдень, дев'ять вночі, вітер південно-східний, без опадів.
У Полтавській області дванадцять вдень, сім вночі, часткова хмарність. На Черкащині тринадцять вдень, десять вночі, легка хмарність, без опадів. У Дніпропетровській області чотирнадцять вдень, сім вночі, переважно хмарно, але без дощу. На Вінниччині п'ятнадцять вдень, дванадцять вночі, небо частково хмарне, без опадів. Підсумок дня. Четвер в Україні пройде спокійно без дощів, із м'яким осіннім вітром і легким теплом. Хоч небо буде похмуре, день залишиться приємним для прогулянок. Одягайтесь тепліше, насолоджуйтесь барвами осені та залишайтесь разом із PogodaNow. Бережіть себе, і побачимось уже завтра.